Доброго вечора. У нас уже вечір. Не літають, ті ще не літають, поняв? <laughs> Гляньте, як заходить. А, телефон не передає, яке чорне йде. А цей, а Кристина, знову ж таки, гляньте. Гляньте, які гарнюнькі. Оце вона кожен день отак потрохи тягає. Такі молоденькі ось вообще. Гарнюсінькі. Кристина, чуєш? Та ти оці, що закриті, ще й полинь кролям нарвала, притягнула. Оці, що закриті, Крістін, ти їх не ріж. Отак ціленькими помиєш. Поняла?
Угу.
Оці ось поріжеш, а ці отак ціленькими помиєш, отвариш. І я в морозилку покладу їх цілими, поняла?
Угу.
Це можна потім на мангалі буде їх замаринувати і посмажити.
Добре.
<clears throat> Так, приїхали. Будемо зараз ходити, шукати шампіньйони. О, протерла камеру, бо дивлюсь, наче якесь так мутно. Ромашка. Походимо, може щось знайдемо. Гляньте, скільки тут ромашки. Глянь. Клас. Які тут гриби, ви подивіться, які тут квіти польові. Гляньте, яка краса. Подивіться просто. Один великий. Один. І щось більше немає.
Оце що? Травка. Що, знайшла?
Угу.
От. Ага. Молоденькі такі, гарненькі. Клас. А де ножик там?
Вот.
М? Які бравенькі. Ой, а це вже щось поїв. Ні, ножка не червива. Господи, ця трава. А, воно ще глянь.
Угу.
Далі.
Воно.
Де?
Маленький.
Ага. На, зрізай, бо трава, а воно не фокусується. Я тут ще теж гляну. І я знайшла. Кристина, йди сюди. Ось. Який молоденький один. Один наче тільки. Один тільки. Оно. В траві. Я ще знайшла. Ось. А тут. А, думала, гриб, а то павук гніздо собі зробив. Та не фокусується ще за травки. Оце один. Що по одному? Чого по одному? Ага, <laughs> да. Нема. О, знайшла. Мене. Ой. Де? О, такий прямо гарненький. Теж один, да?
Угу.
Ото один раз купкою знайшли. Оце один. Нема більше.
Що, не один? А, в траві. Ага. Маленький, гарненький. Печериць трохи назбирали. Зараз хочемо глянути ще маслюки. Якщо ні, то поїдемо додому. Ну, щось я нічого не бачу. Ну, проїдемо. Подивимося. Шишок скільки. Фазанів. Зараз пройду, подивлюсь. Тільки пробалакали з Колею, що маслюков нема. Гляньте.
Гляньте, ось що глянь. Кристина!
Ой, там в кущах.
Кристина!
О!
Це я знайшов.
<clears throat> Тільки йдемо балакаємо, кажу, щось немає. Наша Кристина, як завжди, десь забігла, да?
Та ні, ось йде десь тут.
А, йде.
Да, десь тут недалеко.
Ну, покажи, скільки ми там назбирали цих. Трошки. Ну нічого. Трошки тих, трошки тих. Молоденькі, гарненькі, да?
Ага. Ай, гарнюнький.
Угу.
Що це?
Це я цього карасика сидів, чекав, чекав і нарешті дочекався, да?
Да.
<laughs>
Гарнюнький геть.
Угу. І отам.
Ну там дивлюся, нема ще не
Та я продивлюся. Тут ось такі. Отам в кущах вони ще були. Далі. Десь. Клас.
Угу.
Крістіна знайшла ось. О, та пішли вже маслята. Вже, вже красота.
Нема ніде більше. Поки що нема. Що ще? Ага. Молоденькі такі. Сам знайшов, нічого собі.
Де прикольно, прикольно. Ялинка маленька, грибочок.
<laughs> Ще гарний такий, да?
Це ж я знайшов.
Ага. Ти теж?
Да. Я чуть на їх не вийшов. Ух ти мать.
Та, ти подивись сколько, мать!
Так, ти сюди подивись.
Щас, Коль, дай я познімаю. Боже, це ще, це ще нічого, гляньте.
Ого.
А тепер дивіться сюди. Гляньте, скільки. Ой, Боже. Подивіться. Подивіться, скільки їх.
Вони вже всі йдуть.
Щас я познімаю.
Вже всі.
Вони аж до мене йдуть і...
Ой, Кристина сама купила різати починаєш.
Щас я перейду. Обережно надо, де вони?
Гля.
Ага, ось сьо. Дивіться. Пішли. Боже, гляньте. Ви тільки подивіться на це. Гляньте, скільки їх.
Да.
Дивіться.
І воно аж туди йде. Аж за відро. Да, оці.
Боже. Ви тільки на це гляньте. Ой. Оце коло. Да?
Ага. Що, починаємо різати?
Да.
Давай тобі ножик.
Да.
Ага.
Гляньте, яка краса. Боже.
Чуть-чуть от травы отрезать.
Та мені ж нема як одною рукою, Кристина. Будемо вдома вже перебирати. Красота яка.
О, Боже. Так. Да, давно такого не було.
Не попадали там, да?
Ага. А відро в машині, да?
Яке?
Чи ти одне брав?
Коло тебе я одне відро брав. Я не думав просто, що ми знайдемо маслюків.
Забери, я зрізала його.
М.
Кристин, це ти будеш оці вирізати? А я туди далі піду. Ну, ті, що самі перші побачила. Не вирізати. Глянь, ось скільки їх. Ось. Ось, ось тут теж.
Та які ж вони гарні.
Ага. А я хочу оці вирізати. Вирізати.
Ого.
Ага.
Ох. Це я понимаю, кайф.
Да. Тільки що оце в траві мені одною рукою будемо відбирати.
Нічого. О, клади, дома переберемо.
Консервувати буду. У мене сьогодні плани геть другі були. Геть не на консервацію грибов я була налаштована.
Ні, ну це, гля, ще й юм, і водичка така жовтенька, як з маслючка. Така, як, ну, як це, як положено, короче.
Ага. Ось цього, ти подиви, який кайф. Глянь.
Та да.
А ну на, позніму, бо неудобно. Отак ось.
Куди ключі положити?
Що ж хочеться зрізати. І хочеться ще познімати, щоб люди ж подивилися. Ой, що вона не піляється там гілка.
Красунчики такі, да?
Угу.
Кайф, да?
Угу.
Ось ще знайшли. Небагато, але, але є. Де ж вони пішли? Ага. Ось о. А це вже з'їли. Ось, ось. Ось. Є трохи. Трошки є. Ось, о, Коль, пару цих шагів від вас, глянь. Скільки їх. Від вас пару кроків. Пару кроків від вас, кажу. Є багатенько. А то листочок чи то гриби. Ні, то листячко. І все ще маленькі. Ой, все маленькі. І воно так вони пішли. Вже майже відро.
Також вони травички.
Ну що, будемо сидіти перебирати. Хочеться ж швидше назбирати. Це якщо будемо сидіти оббирати кожен. То ми і так тут галопом. Скільки ми тут? Ну, хвилин двадцять, да?
Угу.
А там я ось зрізав, Коль, забереш. В цій стороні трава зелена і вологу. А, а, і що? Ага. А это, а туди ближче до лісу. Там сухо-сухо і нічого нема.
Сухо все геть.
Ага, така суха, там як пустеля. Я вже бігла. Обдивилася. Оце по цій стороні тільки.
Якось так ото в одному місці. Раз, два, якось недалеченько. Так вони були, а це вже бігала тут. Не знаю, я вже кілометраж який намотала далі. І щось немає. Тут теж постійно були, але нема вже так. Ой, на, нагасалася. І нема. Дивно якось так получається. Треба вертатися в те місце і добряче його проходить. Там прям їх багато. А тут ні. Ніде нема. Така маленька. Оба. Є грибочок. І ще один. Ні, все є. А, ось. Знайшла я вас. Знайшла маленький, а поряд пішли. Воно, там десь Коля роз... розривається, кричить, бігає. Шукає мене. Знайшла, дивіться, ще скільки. Який красень. О, ох, я ці не, не бачила. Ось, ось, ось далі. Далі пішли. І що? Коля мене приб'є. Він так мене і не догукався, я пішла в іншу сторону. Де він там, що він? Не знаю. Я знайшла гриби. Я сказала, що я буду в цій стороні. Так. Іде. Там воно один. Ага, ось що. Дивіться. Гляньте, ось вони пішли. Ось все. Ой, я бачу все. Гляньте. Боже, у мене зараз буде приступ. Дивіться. Дивіться. Гляньте. Фух. Ага, і ось все. Так. І що? І поки не бачу, поки тушу телефон, бо самій невдобно. Виріжу, познімаю. Коля! І ти там мене шукав? А, нашов?
Ну, он під деревом.
А, так це ж эти. Не хочу їх збирати, їх повно. Ніхто їх уже не збирає, всі понаїдались. Ну, тут, мабуть, нічого і немає. Ні. Все, і дорога вже. <laughs> Пробігли. І що у нас?
Відро і пакетики трохи.
Ну, зараз там на дорозі вже покаже. А там воно не проходило. Зараз я пройду. Так, ну це перший заход. Зараз поїдемо ще в одне місце, подивимося там. Тут у нас отаке вийшло. Ну, там, де ми заїжджали по шампіньйони, і сюди по маслюки. Ну, краса ж. Гарно відерця. Так, приїхали в молоді сосни. Хочемо ще тут пройти, подивитися, походити. Може, фу, може тут щось є. Колись тут теж було багато. Збирали. Ну, зараз походимо, подивимося, що тут є. Все, йдемо до машини, нічого тут нема. Може, колись іще виберемося. А зараз їдемо додому, бо птиця ж там водички потребує. Так що все. Така у нас грибалка получилася. Неждана, негадана. Все у нас вийшло. Поїхали по одній грибочки, знайшли інші. Все, кажемо вам пока-пока. До наступного відео. О, краса яка. Все одно гарно.